Вітаю всіх, хто вивчає курс «Географічний простір Землі». З вами Віталій Василенко і темою нашого уроку є топографічна карта використання азимутів. Отже, поїхали! Коли ви рухаєтесь, використовуючи компас, важливо не заблукати і не збитися з обраного маршруту. Орієнтуючись на місцевості, визначити точне положення об'єктів відносно основних і проміжних сторін горизонту зазвичай неможливо. Для точного визначення напрямків використовують компас, за яким визначають азимут. Азимут від арабської шлях напрямок – це кут між напрямком на північ та напрямком на даний предмет. Азимут вираховують з півночі за годинниковою стрілкою. Величину цього кута виражають у градусах від нуля до трьохсот шістдесяти. За визначення азимута компас повертають так, що поділка нуль співпадала з темним кінцем стрілки. Потім слід повертати кільце компаса доти, доки лінія від прорізу до мушки не буде вказувати у напрямку предмету. Мушка на шкалі буде вказувати на величину азимута в градусах. Азимут предмета, що розміщений на північ від спостерігача, від нуля до трьохсот шістдесяти градусів, на південь сто вісімдесят градусів, на захід двісті сімдесят градусів, на схід дев'яносто градусів. Пригадайте, який азимут проміжних сторін горизонту. Азимут на північний схід сорок п'ять градусів, азимут на південний схід сто тридцять п'ять градусів, азимут на південний захід двісті двадцять п'ять градусів, азимут на північний захід триста п'ятнадцять градусів. Під час роботи з топографічною картою виникає потреба в орієнтуванні ліній, визначення їх напрямків відносно сторін горизонту або предметів на місцевості. Орієнтувати лінію – це означає визначити її напрямок відносно початкового, яким може бути географічний меридіан, магнітний меридіан, осьовий меридіан зони чи паралельно до нього лінія, вертикальна лінія кілометрової сітки на топографічній карті. Відносно цих початкових напрямків визначають кути орієнтування. На топографічній карті або плані азимути вимірюють транспортиром. Стрілка компасу показує не на північний географічний полюс Землі, а на магнітний, що розташований у районі Канадського арктичного архіпелагу. Відповідно, розрізняють істинний географічний та магнітний азимути. Істинний азимут – кут між напрямком на північний географічний полюс і даний об'єкт. Відповідно, об'єкт з географічним полюсом з'єднує істинний меридіан. Саме такі меридіани наносять на карту. Азимут, визначений за допомогою компаса, називають магнітним. Магнітний азимут – це кут між напрямком на північний магнітний полюс і на даний об'єкт. Лінію, що з'єднує даний об'єкт з магнітним полюсом, називають магнітним меридіаном.
Кут між істинним і магнітними азимутами називають магнітним схиленням. Його враховують штурмани кораблів і літаків, визначаючи курс, а також військові й туристи, орієнтуючись на місцевості. Магнітне схилення підписують на планах і топографічних картах. Воно буває західним і східним. Щоб знайти істинний азимут, треба визначити за компасом магнітний азимут і врахувати магнітне схилення. Якщо магнітне схилення східне, його треба додати до показника магнітного азимута. Азимут істинний дорівнює азимут магнітний плюс магнітне схилення східне. Якщо західне відняти, азимут істинний дорівнює азимут магнітний мінус магнітне схилення західне. Магнітне схилення буде східним додатним, якщо північний кінець магнітної стрілки відхилений на схід від геодезичного меридіана, і західним від'ємним, якщо він відхилений на захід. Кут між північним напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки та напрямком на об'єкт називають дирекційним кутом. Його, як і азимут, вимірюють за годинниковою стрілкою від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Щоб перейти від дирекційного кута до істинного азимута, треба врахувати зближення меридіанів. Кут між вертикальною лінією кілометрової сітки та істинним меридіаном. Азимут істинним дорівнює дирекційний кут плюс-мінус магнітне зближення. Кут між північним напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки та магнітним меридіаном називають поправкою напрямку. Вона може бути східною, її визначають, віднімаючи значення дирекційного кута. Азимут магнітний дорівнює дирекційний кут мінус поправка напрямку східна. І західною відповідні значення додають. Азимут магнітний дорівнює дирекційний кут плюс поправка напрямку західна. Залежність між істинним та магнітними азимутами виражаються формулами. Азимут істинний дорівнює азимут магнітний плюс магнітне схилення східне. Азимут істинний дорівнює азимут магнітний мінус магнітне схилення західне. Якщо магнітне схилення східне, його значення додають до значення магнітного азимута. Якщо західне, віднімають. Лінії сітки відхиляються від географічного меридіана на кут, що називають зближенням меридіана. Азимут істинний дорівнює дирекційний кут плюс зближення меридіана східне. Азимут істинний дорівнює дирекційний кут мінус зближення меридіана західне. Знаючи формули взаємозалежності кутів орієнтування, легко визначити будь-який із них, зробивши на топографічній карті лише один вимір транспортиром. Щоб краще засвоїти тему топографічні карти, використання азимутів, ви можете перейти до конспекту та тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!